Всім привіт! І так, хто не знає, продав я свого ДТ-20 і взяв собі ось це чудо. Взяв ще півроку тому, тут я ним вже користуюся півроку. Взяв такого шифеня. Ну, за півроку експлуатації, скажу, нормальний апарат. Доволі таки непоганий. Мені подобається краще, ніж ДТ-20. Виконує ту саму роботу. Оцього плужка тягне на ура. 2,25. Ось такий в мене плужок. Тягне його на ура, навіть по піску без передка. Так що ось такого маю тепер я апарата. Сьогодні трошки дискував. <clears throat> Десь соток 40. Ось така дискова борона. І шух. Так, що я змінив? Оці штуки я переробив. Оце я переробив. Доварив, вставив ці від МТЗ. Під більші яблука, під більшого пальця. Так набагато краще. Тут зварено, вроді нормально. Не повинно поламатись. О, трактор, місити грязь — це їм <laughs> перше місце. Грязь — це його стихія. Калище, болото. Він це любить. Система охолодження в мене закрита. Ось так тут зроблено. Кому цікаво, може таке собі зробити. Ось такий апарат.